Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Іран оголосив про укладання договору з Р Ф про купівлю Су тридцять п'ять. Постійне представництво Ірану при ООН у суботу анонсувало завершення укладання з Росією контракту про придбання винищувачів четвертого покоління Су тридцять п'ять. Про це, як пише «Європейська правда», оголосило іранське видання Ірибі. У постпредстві Ірану оголосили, що винищувачі Су тридцять п'ять були технічно прийнятні для країни, і після жовтня двадцятого року і закінчення дії обмежень Ірану на закупівлю звичайних озброєнь, заснованих на резолюції ООН, контракт на їхню закупівлю був фіналізований. Іранські засоби масової інформації стверджують, що російський винищувач є одним із найпотужніших винищувачів четвертого і більше покоління у світі. Жодних деталей ані про вартість контракту, ані про кількість винищувачів, які отримає Іран від Росії, публічно не наводиться. Ірибі натомість повідомило, що Іран вів переговори про закупівлю винищувачів із кількома іншими неназваними країнами. Раніше ізраїльські засоби масової інформації, посилаючись на свої дані, вказували, що може йтися про двадцять чотири винищувачі. В останні місяці на тлі повномасштабної війни Р Ф проти України Москва і Тегеран активізували співробітництво у сфері безпеки. Серед іншого, за даними засоби масової інформації, Росія захоплює на полі бою деяке західне озброєння і техніку і відправляє до Ірану, де, на думку США, Тегеран намагатиметься переробити ці системи. Отримання Іраном літаків Су тридцять п'ять може серйозно порушити регіональний баланс сил, що матиме далекосяжні наслідки для всього регіону. Співголова німецької партії «Союз дев'яносто Зелені» Омід Нуріпур вважає, що Німеччина повинна прискорити темпи військової допомоги Україні. Про це політик заявив у спільному інтерв'ю виданням Rheinische Post та General Anzeiger, пише «Європейська правда». Коли в найближчі кілька тижнів почнеться великий наступ росіян, щойно земля перестане бути такою багнистою, ми зрозуміємо, що запізнилися. Треба думати про те, як прискорити постачання «Лепард», щоб більша частина з них надійшла до СУ вже цього року, а не в дві тисячі двадцять четвертому, підкреслив Нуріпур. Співголова «Зелених» також розкритикував той факт, що дискусія про постачання винищувачів Києву в Німеччині досі не розпочата. Коли, наприклад, Польща повідомляє, що передає Україні ще кілька танків «Лепард», то це крок у правильному напрямку, заявив політик. Дебати про винищувачі не відкладені. На часі прискорення постачання танків і виробництва боєприпасів, зазначив він. У лютому, нагадаємо, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виключив постачання німецьких винищувачів в Україну, але заявив, що це питання може обговорюватися через кілька місяців. Лідер найбільшого опозиційного християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц також вважає можливим, що Німеччина поставить Україні винищувачі. Серед західних винищувачів, як відомо, Україна найбільш орієнтується на еф шістнадцять. Командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський заявив, що зараз на сході українські воїни мають виграти час для накопичування резервів та початку контрнаступу.
Сирський у суботу на передовій, повідомляють сухопутні війська СУ. Пряма мова, справжні герої зараз – це захисники, які на своїх плечах тримають Східний фронт та, не шкодуючи ані себе, ані ворогів, завдають йому максимальних втрат. Необхідно виграти час для накопичування резервів та початку контрнаступу, який вже не за горами. Зазначається, що Сирський продовжує роботу на фронті і перебуває на найважливіших його ділянках разом зі своїми підрозділами. Українські військові дають гідну відсіч ворогу та продовжують утримувати Бахмут. Для оборони Бахмута залучені сили та ресурси, які не дають противнику реалізувати свій задум, ламають його плани та змушують відмовитись від просування вперед, заявили сухопутні війська. Там додали, що Сирський постійно тримає на контролі оперативну обстановку на фронті та вживає необхідних заходів щодо утримання Бахмута під українським контролем. Керівництво Фінляндії стверджує, що не обговорювало можливе передання Україні винищувачів «Хорнет», як про це заявляла фінська прем'єр-міністерка Санна Марін під час візиту до Києва в п'ятницю. Про це повідомляє «Європейська правда». Зокрема, командувач військово-повітряних сил Фінляндії генерал-майор Юха-Пекка Керенен в коментарі для газети «Хелсингін Саномат» заявив, що сили оборони країни не обговорювали можливе надання Україні винищувачів. Керенен пояснив, що фінські сили оборони не можуть дозволити собі відмовитися від «Хорнет» доти, доки не отримують взамін винищувачі еф тридцять. Крім того, організація оперативної підготовки таких винищувачів буде складним завданням, теж у коментарі фінському агентству ес те те заявив і президент країни Саулі Нііністьо, ні з цим із цього питання обговорення не велось. А міністр оборони Фінляндії Антті Кайкаконен заявив каналу ем те ве Уутизет, що не знав про наміри Марін обговорити питання про винищувачі, які Фінляндія, за його словами, потребуватиме ще багато років. Як повідомлялось, прем'єрка Фінляндії Санна Марін у п'ятницю під час візиту до Києва зазначила, що Фінляндія могла би поруч з іншими союзниками розглянути надання Україні винищувачів. Наскільки відомо з відкритих джерел, зараз у повітряних сил Фінляндії п'ятдесят п'ять винищувачів еф а вісімнадцять Hornet і біля двадцяти тренувальних моделей, є також старіші тренувальні моделі британських Hawk. Фінляндія на заміну замовила у США шістдесят чотири новітніх винищувачів еф тридцять п'ять, їх мають поставити до дві тисячі двадцять шостого року. Серед західних винищувачів, як відомо, Україна найбільш орієнтується на еф шістнадцять. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.